Місяць у Козерогу – знак землі. Збільшується самоконтроль, обережність, честолюбство, терпіння, консерватизм, відповідальність, організованість. З'являється прохолодність або скутість у прояві емоцій, іноді бажання усамітнитися. Рекомендується землеробство, гірнича справа, будівництво, робота з каменем, купівля-продаж майна, земельних ділянок, нерухомості, початок серйозної наукової роботи та справ, які розраховані на тривалий термін, відносини з державними органами. У питаннях здоров'я рекомендується лікування виразок, гастритів та інших захворювань шлунка. Не рекомендується хірургічне втручання в ділянці колін, сухожиль і хребта, лікування, видалення і протезування зубів. Не перенавантажуйте коліна. Також не рекомендуються будь-які види застілля, проведення заручин і шлюбів, здійснення квартирного обміну. У цю добу двадцятий день місяця. Енергетика цієї доби дає силу для духовної еволюції та прозріння. Долайте гординю, зарозумілість, буркотливість, диктаторство. Це серйозний період. Його енергія вимагає негайного виходу, але далеко не кожна людина може передбачити результати своїх дій, тому розпочаті нові справи можуть принести несподівані та не завжди заплановані результати. Цього дня легко відкинути всі сумніви, прийняти важливе рішення, здійснити рішучий вчинок і піднятися на вищий щабель особистісного розвитку. День сприятливий для визначення мети, активних дій, добре починати нові справи. Зверніть увагу на лопатки, верхню частину спини, а також очеревину. Не напружуйте зір, сприятливий день для голодування. Не бажано їсти м'ясо. Сни зазвичай не несуть конкретної інформації.